Ну що, знову Biedronka і знову лохотрон. От. Купляєш довольний продукт Персіл, получаєш до плюкання безкоштовно. Коротше, до полоскання. Сілан безкоштовно. От купляю. Довольний капсули для прання. Собі, думаю, до дружині куплю дві дами. І персіл. На виході повна оплата, ж ніякої знижки. Знову кличемо керівничку, знову просимо, щоб рішили це питання. Тупо обман на обмані. Просто обман на обмані. Зараз питання. Там пише до закінчення цього. А партію тільки виставили, тому що ходжу кожен день в цю Biedronку, і сьогодні тільки зранку максимум виставили цілу партію, тому що видно, що навіть ніхто ще не забрав навіть. Ну, я один з перших забираю, тому що ціла вітрина виставлена. Тупо обман на обмані, друзі, будьте дуже обережні. Тупо акція пише, але по факту і нема. Що бачите, конкретно тут пише, да? Що пише, де пише і як. От. Тільки старт двадцять шостого, тобто сьогодні якраз тільки старт. От, ціла склад. Я забрав дві штуки, двох і нема тільки.
В общем,
А де керівничка?
ну я с кера... в керамичке спросила.
Світніть її сюди. Нерви їй попсую трошки.
Так а она-то здесь при чем? А здесь же написано, смотрите, здесь написано до вычерпания запасов.
Ну, а хто?
То есть,
Так сьогодні тільки виставили початок акції, сьогодні, двадцять шосте число.
ну нам не привезли его, значит.
Так, але ж...
Она, она-то здесь при чем? Нам, получается, его не привезли, понимаете? Не, не привезли нам его. Вот.
Так для чого виставляти, якщо його нема? Ну, пишеш по факту, люди купляють.
Ну,
Обман споживача.
позвать?
Ну да, покличте їх.
Ну, ничего ж не изменится.
Ну, та я розумію, що воно не появиться, але хай вона, ну що я вас маю, чого люди мають вас питати як продавця? Ви ж взагалі, це до вас воно взагалі ніякого відношення немає. Є керівничка для того. Кличте її.
Ладно.
Попсуємо трошки нерви керівництві. Бо це обман споживача. Обман. Купиш ten персіл і ten плин. Тож дійсно так на початок тої промоції.
Było, było, Płyna była z rano bardzo mało i to, co było, już rozkupili. I można...
А ілі штук було?
Kartonik był, tam sześć sztuk było.
То для чого? То ж не, не, не актуальна та промоція. То для чого вона тут є? І тут, і тут.
No bo ja nie wiedzi- myślała, że wieczorem e, będzie dostawa.
Ну, од рана того теж не було, бо я кожен день там в склепі. А для чого? Ну то забирайте те. Ну для чого воно є?
Przyjedzie dostawa, na rano będzie.
Ну то коли będzie dostawa, то де приклеїте те. Ну для чого воно є? Це ж не перший раз, то так дуже такі є продукти в склепі, коли, ну, нема.
Dobra. E, Może pan po- zadzwoni do biura obsługi klienta i pan to powiedzie.
Ну то <laughs> для тебе є керівничка склепу, правда, не бюро обслуги, яка відповідає за все.
No tak. No.
Тому що от я є клієнтів купив і, і тут і стоїть ten сілан, і купив те, і купив сілан. Підходить до каси, на касі мам цілу, цілу заплачу.
Skoncentrowany, a pan wziął e, płyn, a ten skoncentrowany.
Плин. Ну, так нічим є промоція, правда?
Bo тут nie jest skoncentrowany.
Ну, то є промоція є нечинна, так? Не działa та промоція, нема такої.
Ta nie działa, bo nie, nie ma tego płynu, skończyło się.
То потому, то нема тої промоції.
To on skończył się.
Ну, то нема тої промоції.
No on skończył się, to что я буду сейчас бегать по, по склепу каждую годину и zdejmować promocje, które есть, których nie ma?
Так? А як ні?
Nie może być, nie może być tak.
А як так може ви застали промоцію, яка не актуальна, яка нема тої промоції?
Będzie dostawa i będzie dostawiona.
Ну, то kiedy będzie dostawa.
Ja nie będę biegać z cenami i dostawiać to.
По-русски разговариваете?
Говорим.
По-русски. А кто будет это делать? Ну, смотрите, это я, я вам объясню, почему я так на это э, обращаю внимание, потому что много здесь есть таких неактуальных цен, которые висят большими красными э, табличками, которых просто нету.
Угу.
Просто нет, это в целой сети, это не только в вашем магазине, это в целой сети. Это ваш такой маркетинг, который вот, вот вы обманываете покупателя, это обман.
Позвоните до бюро обслуги клиента. Позвоните до бюро обслуги клиента, и там это можете сказать.
Потому что я здесь каждый день, его не было.
Хорошо, и там вот сможете это, это сказать. То вы не мне говорите.
А, смотрите, смотрите.
Мне с Гуры позвонили, сказали, я повинна это вывесить. Я вывесила это. Все.
Так э, и, ну, и вам удобно то, что каждый клиент э, понимает, что вы обманываете это?
И я не буду смотреть. Например, хорошо, это, это, это кофе закончилось. И что, я должна снять цену?
Да. Конечно.
А когда я, если я это не вижу? Если у меня есть...
А это, это не проблема покупателя. Это не проблема покупателя, это ваша проблема.
Так. Если, то, то, если товара нет, купили, а если сейчас он приедет по восемнадцатой będzie dostava?
И тогда, тогда сделайте, когда будет. Вот если эта цена...
Три человека на целый магазин этого сделать не может.
Смотрите, это не ваша проблема, это проблема сети.
Для этого я говорю, позвоните в бюро обслуги клиента, и там можете это высказать.